Вы выполняете свои требования, а потом будете разговаривать нормально.
Посвідчення, і після цього ви, ви будете мені показувати свої документи.
Что вы показываете? Нормально покажите.
Не треба знімати моє посвідчення, щоб.
А где регламентировано, что не, на- не за съемку?
Я не хочу. А де регламентовано, що я вас знімаю?
Не хочу, не хочу, это дома ваше. У вас тут по закону и способ закона.
Все, давайте не будемо робити конфлікт, ознайомимо.
Пред'явив?
Так давайте б- нормально предъявите удостоверение для полного ознакомления.
Пред'явив.
восемнадцать часть третья для полного ознакомления. Нормально предъявите.
Давайте я з вами буду продовжувати.
Тогда уйдите вообще оттуда, не разговаривайте со мной.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право водій фіксувати на відео службове посвідчення співробітників поліції, тому що таких ситуацій на сьогоднішній день дуже багато.
Снимать не даю. Свободен. Следующий.
На сьогоднішній день ви маєте повне право проводити фото та відеофіксацію дій співробітників поліції. Це є вашим правом. Відеофіксація посвідчення поліцейського. Що закон вказує про це? Є закон України про захист персональних даних, стаття п'ята вказує, що інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є поліцейські, не є конфіденційною, а є відкритою. Тобто ви маєте повне право на відео фіксувати його посвідчення. Ну а в подальшому ми розуміємо, відносно кого ми складаємо відповідну скаргу, якщо він порушує ваші права. Якщо ти хочеш знати, як користуватися своїми правами, підпишись на мій канал. Рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.